Як зустріч Сі Цзіньпіна, Путіна і Моді впливає на війну в Україні та зміну розкладу сил світової геополітики? В цьому ефірі я хочу розповісти про Шанхайську організацію співробітництва, саміт якої зараз проходить в Китаї, і, власне, в Китаї з нагоди цього саміту і з нагоди параду на честь завершення Другої світової війни зараз знаходиться понад двадцять представників іноземних держав і ще ціла низка представників міжнародних організацій, включно із главою ООН Антоніо Гутеррішем. І, власне, перший день саміту вже відзначився досить великою кількістю знакових подій. Але давайте про все по порядку. Що таке шос? Шанхайська організація співробітництва – це один із найбільших євразійських блоків, що поєднує функції безпекового альянсу та платформи для економічного і політичного співробітництва. Спочатку вона засновувалась виключно як економічна, але де економіка, там завжди політика. Де економіка між цілою групою держав, причому держав дуже потужних, ну там завжди запускається геополітика, вплив на геополітику. Заснована п'ятнадцятого червня дві тисячі першого року в Шанхаї, організація спочатку мала на меті протидію загрозам з боку радикального ісламу та боротьбу з наркотрафіком із Афганістану. Проте згодом її мандат розширився, і сьогодні шос дедалі частіше позиціонується як альтернатива західним міжнародним структурам. Можна сказати, навіть більше, вже не просто позиціонується, а це дійсно є певна альтернатива. Адже якщо ми глянемо на такі організації, як шос чи БРІКС, то вони поєднують в собі просто вже величезну кількість людей і насправді ну, в декілька разів перевищують за розмірами ринок, кількість населення того ж самого Європейського Союзу. І це насправді дуже-дуже важливі, дуже сильні сигнали. До складу організації зараз входить десять держав: Білорусь, Індія, Іран, Казахстан, Киргизстан, Китай, Пакистан, Росія, Таджикистан і Узбекистан. Штаб-квартира розташована в Пекіні, офіційними мовами є китайська та російська. Білорусь стала останнім членом у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім того, є чотирнадцять так званих партнерів по діалогу, які включають в себе і азійські держави, і глобальний південь. Глобальний південь мається на увазі включно і ту ж саму Бразилію, і ті ж, те ж саме ПАР, і не тільки. Це партнери по діалогу. Цьогоріч на візит в Китай, до речі, буде присутній і Ердоган, де він, зокрема, буде зустрічатися із Путіном. І так, чим відзначився вже перший день власне цього саміту і чому це важливо зараз? Він відзначився в першу чергу тим, як приймали гостей, кого приймали. І я б сказав, що саміт вийшов дуже-дуже статусний і, вочевидь, по суті, Китай бере в свої руки ініціативу відповідати на ті ініці... на ту стратегію, яку розпочали реалізовувати Сполучені Штати в світі. Фактично, США під керівництвом Дональда Трампа, по суті, прогнуло Європейський Союз повністю під себе.
І через введені додаткові мита, і через зобов'язання збільшення військових оборонних витрат, і через те, що Євросоюз взяв на себе обов'язки закуповувати енергоносії саме в Сполучених Штатах Америки і переозброїтись на шістсот з лишнім мільярдів. І знову ж таки це означає роботу і зайнятість, ну, принаймні відсотків на вісімдесят саме для американського оборонного сектору. Фактично, Євросоюз дуже чітко зайняв позицію номер два і вийти на позицію номер один не претендує і не здатний. І, по суті, саме війна в Україні створила такі геополітичні можливості для того, щоб ту ж саму Московію відрубати від Європейського Союзу, власне, обрубавши північні потоки, коли Німеччина, як центр Європейського Союзу, перестала сидіти на газонафтовій московській голці. Ну, з цього часу розпочалася зміна глобальної геополітики. І Україна та український народ, на превеликий жаль, в цьому контексті як об'єкт виступають, але з точки зору впливу ми стали таким ключовим фрагментом до цього переформатування. І, власне, тому питання війни в Україні на тому ж саміті Шанхайської організації співробітництва, воно було одним із ключових. А що сказав Сі Цзіньпін в своїй вступній промові перед понад двадцятьма лідерами різних країн? По суті, Сі Цзіньпін замахнувся і в загальних деталях, в чергове, але вже з певною такою фіксацією, розписав альтернативне геополітичне бачення. Альтернативне мається на увазі на противагу Західному світу, на противагу Сполученим Штатам Америки, на противагу Великій Британії, на противагу Європейському Союзу. В першу чергу, власне, Сполученим Штатам Америки. По суті, його промова, вона показує, що поляризація між США та Китаєм буде набувати ще набагато більшої і більшої потуги, і що Китай готується протидіяти тій стратегії, яку реалізовують Сполучені Штати Америки, в тому числі стратегії формування такого собі блокадного чи напівблокадного поясу навколо Росії, власне, які обриси якого стали остаточно зрозумілими особисто для мене вже після того, як в овальному кабінеті була підписана угода між Вірменією та Азербайджаном про припинення вогню. І фактично і про американську економічну присутність там, про формування цього так званого коридору Трампа економічного, якому вже пообіцяли протидіяти і так далі. По суті, промова Сі Цзіньпіна показує, що їх цей сценарій не влаштовує. І Сі Цзіньпін прямо каже, що ті, хто зібралися тут, мають достатньо великий потенціал для того, щоб протидіяти будь-яким загрозам із такого розряду. Ну і, власне, якщо ми говоримо про потенціал, то що в питанні кількості людей, що в питанні потужного виробництва, що в питанні такого ресурсного придатку, яким зараз виступає Росія, Адже Росія фактично в області технологій, вона набагато-набагато слабша від Китаю, і левова частка доходів московського бюджету – це продаж нафти і продаж газу. І це, ну, це дуже важливо усвідомлювати. Це насправді найгірша модель торгівлі, коли ти продаєш сировину, а не формуєш високу додану вартість, не продаєш товари із високою доданою вартістю. По суті, Сі Цзіньпін відкрито говорить, що ми сформуємо альтернативу, і я підозрюю, що одним із наступних кроків буде спроба поламати Сполучені Шта... плани Сполучених Штатів Америки у Вірменії та в цілому у тюркському світі. Подивимось, як завтра та післязавтра будуть завершуватися зустрічі Ердогана з Сі Цзіньпіном та Путіном відповідно. Але вже в перший день була підписана угода про стратегічне партнерство, якесь економічне партнерство між Вірменією та Китаєм. Для Китаю це дуже важливо, тому що це як необхідний елемент для можливої протидії так званому економічному коридору Трампа і не тільки для того, щоб зберігати вплив у регіоні. Окремо в цьому місці слід відзначити, як Сі Цзіньпін зустрічав гостей і, власне, зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна виглядала особливо теплою. Сі Цзіньпін показово, коли здоровався з Путіном, поздоровався з ним двома руками, чого не допускав, власне, до, у своїх привітаннях з будь-ким із інших високостатусних гостей. Це якби показник довіри, показник стратегічного партнерства. І потрібно розуміти, що китайці на рівні своєї ментальності, на рівні, на рівні своєї філософії, ще починаючи з Конфуція насправді, вони таким ритуалам і таким дрібним речам приділяють насправді дуже-дуже велику увагу. Ну, це вже показник того, що в рамках геополітичної поляризації зараз Китай, очевидно, буде дуже сильно дружити з Росією. І знову ж таки, це показник того, що зустріч на Алясці не привела до тих результатів, на які сподівалися, чи принаймні робили вигляд, що сподіваються Сполучені Штати Америки. Цілком може бути, що робили вигляд, тому що водночас при цій зустрічі продовжувалося, до прикладу, розбудовуватися нові логістичні центри в Польщі для надання подальшої допомоги Збройним силам України в умовах наростаючої московської ескалації, яка, безумовно, власне, зараз збільшується. Це дуже важлива деталь. Інша важлива деталь. Впродовж останнього тижня з'являлося в міжнародній пресі чимало повідомлень про те, що прем'єр-міністр Індії Моді відмовився спілкуватися з Трампом, незважаючи на те, що було кілька спроб з боку Білого дому, і, власне, Моді також дуже тепло привітався з Путіном, і зараз дуже популярною є фотографія, де Моді здоровається із Путіном, а потім де Моді здоровається із Сі Цзіньпіном, і на задньому фоні є Путін.
Три лідери трьох держав, які претендують на ролі геополітичних центрів. Це дуже важливий сигнал, зважаючи на те, що політика Китаю та політика Індії, вони, в принципі, взаємно поборювали одна одну, і, по суті, Індія впродовж тривалого часу виступала противагою для Китаю. Не повинно бути ілюзій в людей, що зараз там відбудеться спайка, союз між Індією і Китаєм. Насправді і Індія, і Китай мають величезні свої потреби забезпечити всім необхідним понад мільярд триста мільйонів в кожній країні проживає людей, організувати економіку відповідним способом, організувати поставку енергоносіїв відповідним способом, харчування і так далі. Це величезна кількість проблем. Ну і, власне, сусідство в даному випадку в будь-якому контексті породжує певний рівень конкуренції. Але те, що співпраця між ними розпочинається, це насправді дуже-дуже важливо. Впродовж наступних днів ми побачимо, як буде проходити парад, військовий парад, власне, що там буде показано, і хто там буде присутній, і які будуть дії, прес-конференції і так далі. Це все покаже нам подальші можливі плани Китаю і стосовно Тайваню, і не тільки, і стосовно просування свого геополітичного впливу як в азійському регіоні, так і в рамках всього світу, в рамках так званого глобального півдня, зокрема. Дуже важливою в цьому контексті буде позиція Туреччини, тому що Туреччина в рамках ідеології пантюркізму вибудовує так званий тюркський світ з прагненням створити чи відновити якесь державне чи квазідержавне утворення, аналогічне до Османської імперії. І, власне, в турецькій ідеології пантюркізму прописано, що і Азербайджан в цю орбіту входить, і Казахстан в цю орбіту входить, само собою, Узбекистан, Таджикистан. І судячи із того договору, який був підписаний між Вірменією та Азербайджаном, навіть Вірменія, попри свої конфлікти, попри те, що в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Османській імперії було здійснено геноцид вірменського народу, навіть Вірменія буде наближатись, чи принаймні збиралась наближатися до цього пантюркістського об'єднання, назвемо його так. Власне, світ дуже-дуже стрімко змінюється. Вже на завершення аналізу цієї новини додам одну дуже-дуже важливу деталь, на яку потрібно весь час звертати увагу. Однією із ключових ознак переходу до реального надпотужного протистояння між США та Китаєм, чи, умовно кажучи, між колективним Заходом та структурами з розряду БРІКС, з розряду того ж самого шос, Шанхайської організації співробітництва, буде полягати у відмові учасників БРІКС та учасників шос користування американським доларом в міждержавних економічних відносинах. Це насправді з точки зору економіки, з точки зору, як побудована зараз світова економіка, Якщо це відбудеться, то це буде сигналом початку справжнього дуже-дуже сильного протистояння. І не просто так в свій час президент США Дональд Трамп сказав, що якщо держави спробують це зробити, і це була погроза в бік Китаю, погроза в бік Індії, погроза в бік Путіна навіть, і на цю погрозу мало звернули увагу, але вона була надважлива. Він пообіцяв одразу відключення від всіх економічних систем. До моменту, поки альтернативні економічні системи не вибудовані, таке відключення мало б дуже-дуже важкі наслідки. З іншого боку, потенціал тих, хто зараз входить в БРІКС, тих, хто зараз входить в шос, ну, він дозволяє теоретично вибудувати цю альтернативну систему. Знову ж таки, зараз людство знаходиться на такому етапі, коли глобальна економічна зміна, вона є просто неминучою, тому що гроші вже давно втратили свою головну функцію. Гроші перестали бути мірилом вартості товару, яке застосовувалося для товарообміну, а гроші самі стали товаром, починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли вони остаточно втратили будь-яке забезпечення. З того моменту гроші як кров економіки, вона в певних сенсах стала досить таки отруйною. І зараз теперішнього грошового балансу достатньо, щоб десятки разів викупити все, що є на цій планеті, включно із всіма надрами, із всіма будівлями і так далі. Це означає в тому числі і неминучу інфляцію, і в тому числі і те, про що Римський клуб написав в кінці дві тисячі сімнадцятого року в своїй аналітичній доповіді, яка починається зі слів «Капіталізм come on». В цій доповіді Римський клуб спрогнозував неминучу боротьбу народів, боротьбу держав за доступ до ключових ресурсів, необхідних для життя. Мова йде про територію проживання, про місце, де можна забезпечити себе продовольством, тобто про землю, на якій можна вирощувати продукти, про доступ до води, до чистого повітря і так далі. Все те, на що ми зараз не звикли звертати надважливої уваги, хоча саме, зрештою, за нашу землю, за наші надра відбувається, ну, це є однією із ключових економічних причин теперішньої війни. Щоправда, я особисто впевнений, що на першому місці серед завдань, які покликані вигодонабувачами, які вигодонабувачі хотіли вирішити в ході організації війни проти українського народу, є дещо інше. І ця війна носить в цілому такий прихований, а місцями, я б вже сказав, і відкритий характер геноциду українського народу.